Всем привет, з вами я Cat-zavr. Це вже друга частина обзор фігурок із Brawl Stars. Начнемо. Тут будуть фігурки повторятися, я думаю, нічого, їх дуже багато. Давайте, ребят. Так, начнемо. Перша фігурка — це Шеллі. В принципі, воно вообще не похоже. Це, я вважаю, сама найхужою фігуркою. За все то, що я ліпив. Ну, в принципі, в колекцію підійде. Смішна. Я буду показувати, можна сказати, від хужих до лучших. Типа з кожним разом трохи получше і получше. <clears throat> Дальше. Френк. Шелі, ну, із ігри, да, Brawl Stars. Ви її сразу получаєте, як тільки качаєте ігру, вона, типа, боєць вам дається просто так. Да, і там, допустим, неопределенное время. Типа, як подарки ти можеш сьогодні забрати, а завтра вже не Ой, ну, сьогодні забрати, да, а завтра його вже не буде. Вона, ну, навсегда. Як боєць, як тільки ти качаєш ігру. Дальше. <coughs> Френк, епічний персонаж. Де? Такий він теж, звісно, получився не дуже. Ну, ладно. Сейчас я ще візьму і вам покажу. Так, зараз іде у нас Шеллі. Ой, яка Шеллі? Корнеліус. Це такий персонаж, він легендарний. Но раніше був хроматичною рідкістю. Її забрали з ігри Brawl Stars. <coughs> Я зліпив тільки голову, тому що тіло я не міг зліпити. Ні, <coughs> я його зліпив, вибачаюсь за кашель. Но у мене вона получилась вообще некрасиво, і я вирішив просто зробити голову, так сказати, собі на пам'ять. Буде прикольно. Да. Отака. <clears throat> Следующий боец Сэнди, тоже легендарный. Тоже я считаю не самым лучшим моей фигуркой. Да. Следующий персонаж Даг. Ви його вже 100% бачили, як і Корнеліуса, точніше його голову. Це міфічний боєць. Да, тут, конечно, стрёмно виглядає, но якщо так дивитися здалека, не знаю. Дальше йде Леон. Він легендарний. Да. У мене, ну як, небагато легендарних, ну нормально. Три. Да, це третя. <clears throat> Да. Такий Леон. Считати можна його чуть ли, ну, хоча даже можна, самою найпопулярною фігурою, ну, в ігрі Brawl Stars боєць. Да, це в нього чупа-чупс такий. Да. Оце, звісно, думаєте, де його очі, оце типу капюшон надів і не видно його лице. Да. Така фігурка. Зараз ще візьму і покажу.
Так, ребята, следующая, ну як не толпа, ну следующие фигурки. <coughs> Да, в мене їх, ну, нормально так. Це Джин, міфічний персонаж. Да. Отакий тут, звісно, видно, це як його зубочистку, бо я руки та і голову вчіпляла зубочистку, бо як ти ліпиш, то пластилін, я візьму, наприклад, цей, о, ще не відкривав. Во. Це воздушный пластилин или мягкий. Да. Ну, <clears throat> в мене є одна фігурка, <clears throat> яку я ліпив 2 или 3 часа з обычного твердого пластилина, просто смішав в кучу такой пластилин, да. Получился, конечно, не самый красивый цвет. Я її склав ще на шпажках, да, і покрасив. Вона в мене до сих пор липка, я не знаю, чи вона засохне на пластиліну краска. Наносив два слоя. Да, ладно. Це Джин, да. Міфічний персонаж, да, отакий. Тут, конечно, всегда всі фігурки ззаді стрьомні, бо я їх не роблю. Ну, як, ну, типа, оце от тут ззаді, ці всякі мелочі і так далі, щоб красиво було. Так дивиться нормально, да. Следующий персонаж <clears throat> Ель Примо, він теж <clears throat> довольно популярний. Боєць редкий. Да. Вот такий він, це типа качок, у нього поїзд, руки. Я питався, що ти зробити в виде рук. Да, тут, конечно, тоже стрёмно. Мені було дуже тяжко його голову зробити. Я зліпив два круга, один типа цвет кожи, а другий синій. І відрізав типа там половину, і там половину, і склав. І це треба було якось скласти красиво, щоб показалось, як будто це типа така маска. І мені треба було дуже багато попыток, щоб це зробити, да. <coughs> Следующий гриф. Да, він у мене получився прикольненький. Це його, типа, вуса. Да, не знаю, чи в нього. Либо це прическа, але виглядає як вуса. Да. Отакий персонаж. Тоже. Вибачаюся, якщо запись остановилась. Да. <clears throat> На чому продовжу, да? Во, Гриф, эпический персонаж, видно шпажки, да? Вот, типа я говорив про вуса, да? Короче, да. Такий персонаж. І, блін. Руки, щоб ви понимали, були просто білі, красиві. От именно оця рука в мене получилась хорошо. Це просто від із-за другого бойця, якого я покажу. Ну, пластилін просто до пластиліна, бо фігурки стоять, ну, близько друг до друга. А моя кицька. Шахіка. Ну, такий персонаж епічний. <clears throat> Переходимо далі, зараз узнаєте, із якого персонажа.
Бас, да. Хто знає, як виглядає настоящий Бас, то знаєте, що в нього очки, а я зробив очі, бо мені було тяжко зробити очки. <clears throat> В принципі, персонаж прикольний. Я його зробив саме найбістріше. <clears throat> За 3-4 минути. В принципі, приколи, миляшка. Да. <clears throat> Переходимо до передостанньої половини, типа персонажів. Так, почнемо. <clears throat> Какашка Спайк. Цю фігурку ви бачили. Це легендарний персонаж. В принципі, фігурка прикольна. Да. Тут вона так сидить. Персонаж легендарний. Да, у мене, кажется, 4 легендарки, я забувся. Кстати, це перший персонаж, що це на нього скін. Скін це типа, ну, як одежда, да. Типа по-другому виглядає. Так то він зелений. <clears throat> Да. Така фігурка маленька, прикольна, красива. <clears throat> Переходимо далі. Гейл. І цю фігурку ви теж бачили. <clears throat> Персонаж епічний. Ще раз запустилась, ну ладно. Да. Гейл епічний персонаж, такий, в принципі, прикольний. Не одно. Ладно, насчет цього персонажа Гейл. Ті. Так, ребята. <clears throat> І останній перс. Ну, не в тому плані, то, що вже все. Фігурок взагалі не буде, чаще будуть. Це ще не всі показав, типу я їх поділив, можна сказати, по групи. Да. І останній RT. RT міфічний боєць, да, от такий. Так, це сама моя найперша фігурка, яку я сліпив з м'якого пластиліна. О, да, от тут вона виглядає не саме лучше. А зараз я хочу перейти до двох фігурок, яку я робив оту 2 часа, а другу так я розтвердила пластилін. Ну, навіть і не два или час, а навіть може і три. І вона до сих пор не висохла, бо, походу, пластилін не висохає. Ну, і, ну, типа краска. Я їй покажу там, де вона стоїть, да, ребят. Ей, погнали до останньої, можна сказати, партії, ну не партії, блін. Ну, я думаю, ви поняли. До останніх двох фігурок, які я робив дуже тяжко. Ребята. Пів.
Вот отакий персонаж. Це Міпл. Він вийшов в ігру якого 9 числа, а сьогодні 13. Да, на даний момент 13, а відео, мені кажется, вийде 14. <clears throat> Так, ребята, да? Вот така фігурка. Тут реально спашки, дивіться, вот сказати персонаж, да? А от що це, зараз узнаєте. Цієї штуки не було. В нього була тут така фіолетова штука і L написано, типа як тут. Тільки темно-розовий, отакий кружок, а там була от отака штучка повністю вчіплена. І я нафіг оце взяв, зробив і вчепив. Считай, іспортив. Ну, в принципі, так особо не видно, якщо так дивитися, да. Ну, а в принципі, так, ну ладно, і так сойдет, да. Да, от так вона, конечно, тут може не дуже виглядає, але якщо так дивитися, то красиво. Ну, а ми переходимо <clears throat> до останньої фігурки. І пам. Тік. Да. <clears throat> Во ця фігурка. Може, виглядає чуть-чуть оце то, що поцейкане стрьомно, сорі. Да. Оце Тік. Може, він виглядає сам якось не так. Ну, в принципі, мені ця фігурка дуже сильно понравилась. Типа, як я її зробив. Да, вона получилась така прикольненька, да. С следующей стороны вона там, ну, я б сказала, даже толком, ну, не покрашена. Ну, я думаю, ладно. Да, ця фігурка, я її робив десь 3 або 4 часа. Я на неї дуже багато сил потратив, я надіюсь, вона висохне. А так там хочу зараз показати на минутку. Да, сказати, да, і дивіться. І бі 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 бі. Во. Хеп. Да, сейчас можу так зробити. І от. Хова. Це ціла колекція. <clears throat> Да. Зліпив я її все це за скільки? Ну, днів 5, 4, 6. Да. Кожен день я десь старався хоча б по одну ліпити. Да? Бували й такі дні, що я і не хотів ліпити. Так що так. В принципі, ребята, <clears throat> я думаю, відео прикольне, да?
Я постарався. В следующем видео я уже, мне кажется, снимлю, коли я сліплю десь 10 или 15, чи 15. Це багато і довго, бо пластиліна в мене осталось не дуже багато. Я вам покажу. Так. В принципі, во. Я думав, що то сліпити, но ідей не було. Ну, я, в принципі, хочу ще спайка сліпити. У мене багато зеленого і все є, щоб його сліпити. Де тако зеленого. Да. <clears throat> Да. Ну, в принципі, коли я сліплю все 10 фігурок, це буде не скоро, бо пластиліна особо не багато прийдеться купляти. А купляти його тільки в городі, тому що, ну, там, ну, близько до мене нема. Ну, ребят, <clears throat> сейчас давайте це красиво згорну. Пау! З вами був Cat-zavr. До нових встреч. Я ще одне відео, в принципі, планую зняти за цей день, а виложити його може 15-го, 16-го. Да. <clears throat> Ну, якщо в мене вийде, це не факт. Спойлер, це з ігрою кальмара. І це буде формат, який я ще не знімав. Да, ребят. З вами був Cat-zavr. До нових встреч. Пока-пока.